Псалом 106. Прослава і подяка Господу. Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо повік милість Його. Нехай скажуть визволені Господом, що їх Він визволив із руки ворога, і забрав їх із країв, із сходу та заходу, із півночі та від моря. Блукали вони в пустині безводній, не знаходили дороги до міста заселеного, голодні і спрагнені, душа їх умлівала в них. І кликали до Господа у стражданні своєму, і Він визволив їх із недолі їх, і повів їх простим шляхом, щоб увійшли до міста заселеного. Нехай прославляють Господа за милість Його і за чуда Його синам людським, бо Він наситив душу спрагнену і душу зголоднілу наповнив добром, тих, що сиділи в темряві і тіні смертній, скованих злиднями та залізом, бо вони противилися словам Божим і волю Всевишнього зневажали, і скорилося в трудах серце їх, знемоглись вони, і не було хто поміг би, і взивали до Господа у стражданні своїм, і Він визволив їх від нужди їх, і вивів їх із темряви і тіні смертної, і розірвав кайдани їх. Нехай прославляють Господа за милість Його і за чуда Його синам людським, бо розбив Він ворота мідяні, і засуви залізні поламав, узяв їх із путі беззаконня їх, бо беззаконня свої були вони упокорені. Усякою стравою бридилася душа їх, і наблизились вони до воріт смерти, і взивали до Господа в стражданні своїм, і Він спас їх від нужди їх, послав слово своє і зцілив їх, і визволив їх від загибелі їх. Нехай прославляють Господа за милість Його та за чуда Його синам людським. І нехай принесуть йому жертву хвали, і нехай повідають діла Його в радості. Ті, що в море пливуть на кораблях, мають працю на водах великих. Вони бачили діла Господні і чуда Його у глибині. Він сказав, і знявся буйний вітер, і повстали хвилі його. Встають до неба і спадають у безодню, і завмирала в нещасті душа їх. Стривожилися, захиталися, наче п'яні, і щезла вся мудрість їх. І взивали до Господа в стражданні своєму, і Він вивів їх із нужди їх. І наказав бурі, і стала тиша, і замовкли хвилі її. І звеселилися, що замовкли вони, і привів їх до пристані прагнення їх. Нехай прославляють Господа за милість Його і за чуда Його синам людським.
Нехай вихваляють його в громаді народній, і на зборах старшин нехай прославляють його. Він обернув ріки в пустиню і потоки водяні в суху землю, землю плодовиту в солонець, за злобу тих, що мешкали на ній. Він обернув пустиню в озера, вод повні, і землю безводну в потоки водяні, і оселив там голодних, і заклали вони міста заселені, і обсіяли поля, і насадили виноградники, і збирали плід урожайний, і благословив їх, і вельми розмножились, і худоби їх не зменшив. Але знов стало їх мало, і страждали від гноблення, лиха та недуги. Розлилося пониження на князів їх, і він покинув їх, щоб блукали в місті непрохідному, а не дорогою. І допоміг убогому в біді, і розмножив родини, як вівці. Побачать праведні і звеселяться, і всяке беззаконня замкне уста свої. Хто мудрий, і збереже це, і зрозуміє милості Господні.